І повертаємося до свіжої інформації щодо обстрілів, які були в Києві і на Київщині цієї ночі, загалом по всій Україні. І внаслідок цієї атаки у нас в області, в населеному пункті Українка, є двоє травмованих. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. В ОВА уточнили, серед постраждалих 13-річна дівчинка, яку доправили в Охматдит. І внаслідок падіння уламків російської ракети є влучання в багатоповерховий будинок. І пошкоджено квартири на п'ятому та шостому поверсі. В обласній військовій адміністрації наголосили, сили ППО збили усі ворожі цілі на Київщині. І, зокрема, нові кадри наслідків падіння уламків у нас на Київщині опублікував і очільник поліції області Андрій Нєбитов. Ми бачимо ось це падіння уламків і наслідки. На світлинах видно дві квартири, які постраждали найбільше. У них вибиті вікна та частково стіни. Окрім того, Нєбитов показав уламки збитих ракет, які впали, і на місці зараз працює поліція. Ми нагадуємо, що знову ж таки бачите уламки, бачите ці речі, не треба їх брати на сувеніри, не треба їх чіпати. Хай цим займаються якраз професіонали.